Приїхав джип Черокі в limited комплектації. Пошкодження не критичне. Бачите, що лонжерончик цей майже на місці. Так, це у нас 17 рік з люком в limited комплектації. Ще раз нагадую, бачите, другий лонжерончик теж цілий. Радіатори ніби цілі. Нічого їм не є. Тут вирвало полуось, двері цілі. А тут і не люк, тут панорама. З цієї сторони крило ціле, салон шкіряний. Панорама он закрита, але вона є. Вон, бачите, гарний шкіряний салон, великий екранчик, гарні диски. Ось так воно виглядає. Кого цікавить, у нас багато джипів, ренегейтів, компасів. Широке, дзвоніть, пишіть.